Новий день розпочинається. Вітаємо всіх, хто цій порі приєднався до програми "Ранок вдома".
Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За музичний супровід відповідає маестро Руслан Шукюров, а за кулінарні експерименти наш експерт Чаба Бакош. О, вітаю тебе, друже.
<laughs> Доброго ранку, друзі.
Що готуємо?
Сьогодні приготуємо найвідоміший італійський десерт тірамісу, а потім
Так.
Вау!
приготуємо пхалі грузинський із морков'ю.
Оце діапазон.
Мені тірамісу, тобі пхалі.
<laughs> Мені пхалі? Ні, давай мені трішки теж тірамісу і пхалі.
Домовимося. Протягом найближчих 2,5 годин ми взагалі багато чого встигнемо.
Познайомимося з бавовнятком-волонтером.
І дізнаємося, як влаштований мобільний барбершоп для ЗСУ.
Поспілкуємося з автором книги "Російський колоніалізм" Максимом Еріставі про його ілюстрований посібник.
Та розвідаємо деталі нової програми акселерації бізнесу у керівниці центру «Дія. Бізнес» у Бучі Анни Страховської.
Побачимо велосипед з квадратними колесами, створений українсько-канадським винахідником.
І багато іншого, звісно, корисного та цікавого.
Але перш ніж перейти до реалізації цих планів, подякуємо нашим захисникам і захисницям за новий день. На календарі 19 вересня. Цього дня у 1783 році французи, брати Монгольф'є, в присутності короля Людовика XVI запустили першу повітряну кулю з тваринами на борту.
Їхній батько був власником паперової фабрики. І спочатку брати ставили досліди з паперовими кульками, наповненими воднем і водяною парою. А потім випадково з'ясували, що використання гарячого диму набагато ефективніше.
Першими пасажирами Монгольф'є були качка, півень і вівця. Через 8 хвилин після запуску куля успішно приземлилася. Про інші видатні події 19 вересня у нашій постійній рубриці "День в історії".
Цього дня 1991 року, через кілька тижнів після прийняття Україною акту проголошення незалежності, була відроджена Києво-Могилянська академія. Перша письмова згадка про прапрамогилянку датується 15 жовтня 1615 року, коли знатна киянка Галшка Гулевичівна подарувала братській школі на Київському Подолі свої маєтки та залишила щедрий матеріальний спадок. У 1632 році видатний український церковний та громадський діяч Петро Могила об'єднав дві школи – братську і лаврську – в єдиний колегіум. Могила запровадив у новому навчальному закладі найкращі європейські педагогічні та наукові традиції. Школа мала підтримку війська Запорозького, зокрема гетьмана Петра Сагайдачного.
Згідно з Гадяцьким трактатом 1658 року між Річчю Посполитою і Гетьманщиною колегії надавався статус академії, і вона отримувала рівні права з Ягеллонським університетом. Серед знаних випускників Києво-Могилянської академії гетьмани Іван Мазепа, Пилип Орлик, Павло Полуботок, Іван Скоропадський та Іван Самойлович, а також багато хто з козацької старшини. У Києво-Могилянській академії навчалися архітектор Іван Григорович Барський, композитор Артемій Ведель, філософ Григорій Сковорода. День народження сьогодні відзначає композитор Євген Станкович. Він є автором симфоній, музики до 100 кінострічок, фольклорної опери "Коли цвіте папороть". Вишукана композиторська техніка – головна особливість творів Станковича, які звучали в концертних залах Канади, Америки, Німеччини, Франції та Іспанії. Третя камерна симфонія українського композитора увійшла в десятку найкращих творів світу за версією ЮНЕСКО. «Я мушу кожен твір пережити в собі, в своїй душі. Для мене це основа творчості. Пишу так, начебто я хворий цим», – сказав якось Станкович. Одній з найпопулярніших письменниць України Оксані Забужко сьогодні 63 роки. Відомою вона стала у 1996 році. Тоді була опублікована книга «Польові дослідження українського сексу». Перший феміністичний роман новітньої української літератури, саме так назвали його критики, був виданий у двох десятках країн. Інша ж книга письменниці «Музей покинутих секретів» внесена до списку 20 найкращих романів століття. Цей роман на 800 сторінок письменниця писала майже 7 років і описала там Другу світову війну, 70-ті роки ХХ століття, ранні 2000-ні. Творчість Оксани Забужко – це завжди філігранність українського слова і глибокий зміст. А яким буде 19 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.